Мужні, вольові, віддані своїй державі. Такими є наші українські воїни, чоловіки та жінки, яким сьогодні, 14 жовтня, ми віддаємо велику шану та безмежну вдячність. Адже вони стоять на варті нашого спокою та незалежності держави. Сьогодні на театральному майдані у Тернополі люди прийшли відзначити та згадати героїв минулого та сьогодення.
Наші Збройні сили молодці. Сказати, що вони найкращі, ні про що не сказати. Вони мега найкращі, тому що з 24 лютого від повномасштабного вторгнення, а це вже більше як 2014 рік ми беремо, вони тримають бій з москалями. З тою ордою, яку ми раз і назавжди розіб'ємо. На жаль, нашому поколінню випало це.
Так складається, що тільки в ХХ столітті січове стрілецтво, вояки Української народної армії свій військовий досвід, свою військову звитягу передали своїм дітям, воякам Української повстанської армії, яку сьогодні ми вшановуємо 80-ту річницю.
Впродовж всієї історії України покрови Божої Матінки завжди покривали українське воїнство. Саме до неї з молитвою зверталися козаки, саме до неї з молитвою зверталися вояки УПА. І зараз до Матінки Божої також моляться наші сучасні воїни, які успішно і доблесно нищать так звану Другу армію світу.
Воїнів Збройних сил України відзначили цього дня нагородами. Деякі з них передали військовим особисто, а інші – керівникам бригад, які невдовзі привезуть їх тим воїнам, які перебувають на передовій.
Лісовського Олександра Григоровича, штаб-сержанта, головного сержанта взводу матеріально-технічного забезпечення 2-го стрілецького батальйону військової частини 3002 Національної гвардії України.
Також у Тернополі цього дня вшанували пам'ять героїв, які полягли у боях за нашу незалежну та вільну Україну. Із рідними загиблих поспілкувалася моя колега Яна Шанюк.
Вітаю, колеги, вітаю глядачів телеканалу TV4. Зараз ми перебуваємо біля меморіальної стели воїнам, загиблим за волю України. Тут відбувся молебен, де зібралися чиновники, громадські діячі, військові, а також матері загиблих героїв. Ми поспілкувалися з однією з матерів, яка нам розповіла про свого воїна.
Мій син загинув у 2015 році в Донецьку під час підриву Донецького аеропорту 20 січня. Самі більші слова, якими він нас завжди лічив, все нормально, мам. Він був майстер на всі руки. Він вмів і їсти варити, і в хаті завжди в нього була ідеальна чистота. І господар був, і вмів все робити, і будувати, і майструвати. І Був дуже щирий, відкритим серцем. Хто тільки його покликав, то він бігом спішив на допомогу.
Жінка ледь не щодня згадує про свого сина та впевнена, його жертва за Україну не марна. Ми точно переможемо.
Зараз в мене два зяті так само на війні. Що я можу передати? Я їм саме перше бажаю всім ангела-хоронителя. Хай він своїми крильми заступає, щоб більше вже не було смертей і щоб жодна вже материнська, ні дружини сльоза не падала в зв'язку з втратою. Бажаю їм міцного здоров'я і, звичайно, якнайшвидшої перемоги.
У День захисника та захисниці ми вітаємо усіх наших військових. Дякуємо за те, що ви бороните нашу державу. Слава Україні!